Друзі, я вас вітаю на нашому майданчику AutoPOINT Київ. У нас в продажі з'являється Audi A5 Sportback 2019 року випуску. 2.0 дизель автомат, 68 тисяч кілометрів пробігу. Ціна на автомобіль 27 800 доларів. Стан близький до ідеалу, автомобіль по суті новий, на хорошій комплектації та має дуже-дуже класний, крутий вигляд. Давайте перейдемо до огляду, є багато чого, що можна розповісти про даний автомобіль. Машина свіжопригнана з Німеччини, стан майже нового автомобіля, без ДТП. Оригінальний пробіг, є всі підтверджуючі документи. Також авто обладнане гібридною системою MHEV. Це м'який гібрид, це як стартер-генератор, який стоїть поміж двигуном та коробкою передач та економить паливо і додає близько 20 кінських сил, наскільки я знаю. Класна система, авто дуже сучасне, 2019 рік, це актуальна машина, тож давайте про неї вам розповім. Передні та задні парктроніки в наявності, LED фари, дуже гарні оригінальні диски від Audi 18 діаметру та гума 245/40 R18. Continental Sport Contact гума літня, гума в ідеальному стані. Дуже красиве авто, спортбек, це ми знаємо ліфтбек, просто Audi любить називати кузов ліфтбек спортбеком. Класно виглядає. Давайте перейдемо до салону. Безключовий доступ на 4 дверки є. Всі автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та зі складанням. Такий у нас текстильний салон з боковою підтримкою, спортивні сидіння, я би навіть так би сказав, датчик світла. Бачимо протитуманні фари, навіть є режим поганої погоди. Машина сама розуміє, коли ви потрапляєте, наприклад, в сніг або дощ, і включає протитуманні фари сама. Круїз-контроль, який розташований в дуже зручному місці, як в всіх німецьких автомобілях. Також у нас є датчик дощу. Таке у нас спортивне мультикермо. Бачимо, у нас є пелюстки. Дуже, дуже зручне, дуже стильне. Багато у нас тут функцій керування і мультимедією, бортовим комп'ютером, керування голосом, керування навігацією. Є у нас також, бачимо, як я вже сказав, керування бортовим комп'ютером. Все дуже зручно реалізовано, інтуїтивно зрозуміло. Бортовий комп'ютер величезний, на пів приборної панелі, вона у нас комбінована. Це тахометр зі спідометром. Вони звичайні, аналогові і дуже велика приборна панель, саме бортовий комп'ютер, який знаходиться посередині. Переходимо далі, бачимо таку величезну систему мультимедіа, як мінімум дюймів 10-12 тут є.
Керування клімат-контролем, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, вибор режиму їзди, Drive Select, відключення курсової стабілізації, відключення парктроніків та відключення системи старт-стоп, яке є в автомобілі. Сама кнопка старт-стоп. Бачимо також шайба керування системою мультимедіа, дуже зручна. Кнопки, що я вам хочу показати, як вони крутяться. Це просто не передати, це насолодження саме, коли ти трогаєш це все, воно все металеве, дуже-дуже приємне на дотик. Селектор перемикання передач. Бачимо зі спортивним режимом, дуже крутий, дуже зручний. Саме задоволення трогати цей селектор. У нас на автомобілі є електроручник, причому він автоматичний, ви можете його нажати, включаєте драйв, їдете, він сам знімається. Дуже-дуже зручно. Дуже приємний салон, дуже сучасний, футуристичний. Дуже приємно тут сидіти і знаходитись. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Ще знову ж таки до фішок автомобіля. Це у нас безрамкові двері. Подивіться, я вважаю, що це самий-самий стиль. Супер, виглядає дуже класно. Переходимо до заднього ряду сидінь. Багато тут місця, класний нахил нижньої та верхньої спинки. Я це одразу помічаю, тому що на таких сидіннях дуже зручно сидіти. У нас система ISOFIX є в наявності. Такий у нас підлокітник, бачимо, також є. 12-вольтовий роз'єм теж в наявності. Бачимо, що навіть є оригінальні ворсові килимки, які йдуть із автомобілем з заводу. Переходимо до багажнику. Бачимо комплектація 35 TDI, 2 літра дизель, електропривід багажнику в наявності. Бачимо, це у нас кузов ліфтбек, по суті, це універсал, але він у нас зі скошеною такою кришею. Місця дуже багато, величезний багажник. Покажу вам, що у нас тут знаходиться. У нас тут акумулятор стоїть і 48-вольтова система м'якого гібрида MHEV. Вона розташована у нас в задній частині, а саме акумулятор цієї системи. А сам стартер-генератор, як я вже сказав, знаходиться між коробкою передач та двигуном. Дуже приємні матеріали в нас тут. Є такі гачки під сіточки, це ваговська тема. Задній ряд сидінь у нас складається. Місця тут дуже багато, майже як в універсалі. Все закривається, все працює. Подивіться, як виглядає цей автомобіль зі сторони. Хромові накладки тут, хромові накладки у нас на рамках дверей і такі дуже красиві диски. Автомобіль у нас доволі таки стриманий, але в той же час елегантний і виглядає доволі таки спортивно. Таке поєднання від Audi. Audi завжди вміли робити дуже гарні кузова, і в них завжди це виходило.
Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він у нас знаходиться постійно на майданчику в Білгородці за адресою Софіївська, 19. Ви можете приїхати до нас, і ми можемо провести вам тест-драйв або показати автомобіль на будь-якому СТО, на якому ви забажаєте. Ціна на нього 27 800 доларів. Чекаємо вас в нас в гостях. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі, друзі.